Професійні майстер-класи для школярів, підсилення енергонезалежності медичних закладів та виставка чотирилапих улюбленців. Про ці та інші події розкажемо далі в підсумках тижня. Мене звати Наталя Болдинська. Вітаю! І ми починаємо.
Місто працює над енергонезалежністю медичних закладів.
У Кривому Розі пройшли спортивні ігри Veterans Family Games. Цього разу змагалися в легкоатлетичному бігу.
У Кривому Розі провели маркет крафтових виробів Made in K R.
У місті пройшла виставка собак всіх порід.
У Кривому Розі стартувала серія майстер-класів для школярів дев'ятих класів. Це робиться для того, щоб молодь зробила свідомий вибір закладу професійно-технічної освіти після закінчення гімназії. Перший з них відбувся у Криворізькому гірничому коледжі. Учні побачили сучасне обладнання та спробували себе в ролі майбутніх фахівців. Програма включає зварювання у віртуальній реальності, роботу з відновлювальною енергетикою та три де-друк. За словами заступника міського голови Сергія Мілютіна, такі заходи – це інвестиція в майбутнє міста та впевнений старт кар'єри для молоді Кривого Рогу. Місто створює усі умови, щоб випускники залишалися в рідному місті і мали перспективу достойного заробітку. Всі подробиці в наступному сюжеті.
Зварювання у віртуальній реальності, три де-сканування та доступ до обладнання. На базі Криворізького гірничого коледжу стартували професійні майстер-класи для школярів. Учні дев'ятих класів завітали, аби доторкнутися до техніки, яка зараз допомагає не лише навчати спеціалістів, але й побачити, як вона працює у реальних умовах.
Завітала, щоб подивитися, що тут, як тут, і вибрати собі професію якусь. Ми багато разного дивилися і робили багато різного. Про сонячні панелі було цікаво, там ще про електрощиток було. Там ми трогали, включали, робили.
Майстер-класи проводять на базі двох сучасних навчально-практичних центрів коледжу. Вони з'явилися тут у рамках проекту «Криця» – підтримка відновлення Кривого Рогу та Криворізького району, які реалізують спільно з Проман та Агенцією розвитку «Люксдев» за фінансування Великого герцогства Люксембург. Ці лабораторії дозволяють опанувати сучасні знання та практичні навички, ба більше, студенти навчаються на обладнанні, які використовують на реальних новітніх виробництвах.
Сьогодні технічні професії надзвичайно користуються високою популярністю роботодавців, тому що якщо ми говоримо, що Особа, яка працює головою, це ок, а яка працює головою руками, то вона отримує вдвічі вищу заробітну плату і має можливість забезпечити себе і в подальшому сім'ю і розвивати, розвиватись кар'єрно.
Завдяки комплексній роботі з підвищення якості освіти цьогоріч майже шістдесят відсотків випускників дев'ятих класів залишилося здобувати майбутню професію в нашому місті. Це показник, яким не можуть похизуватися більшість українських регіонів.
Машина наша називається Scooptram два джі. Це два джі абревіатура нового нашого двигуна, який фірми Cummins. Він же водяного охолодження і з інноваціями фільтрації топливної системи, ну і також і його моцність, добавочна моцність. От. Ця техніка використовується в виїмки гірничої породи, як з кар'єрів, так і з внутрішахтної там при цієї роботи.
Міська влада, у тому числі у співпраці із Міністерством освіти України та міжнародними партнерами, впродовж останніх чотирьох років оновили десять навчально-практичних центрів на базі профтехів Кривого Рогу. Три з них допоміг осучаснити саме Люксембург.
Робимо корисні речі і для молоді, і для нашого рідного міста. Ось ми бачимо, да, сьогодні лише двадцять третє вересня, а ми вже розпочали вступну кампанію для молоді в наші профтехи. Молоді люди, випускники дев'ятого класу, можуть отримати знання, що таке робота в гірничій сфері, зварювальники, значить, обслуговування сонячних електростанцій та інше. Тобто своїми руками пощупати, зрозуміти, що заробітна плата в робітничих професіях зараз, наразі, вища, ніж ти там маркетолог, ес ем ем-менеджер, і це надійніше. Тому з певненістю дивимось у майбутнє, допомагаємо молоді і рідному Кривому Рогу.
Такі профорієнтаційні заходи допомагають молоді усвідомлено вибирати майбутній фах, орієнтуватися на реальні потреби ринку праці, долучитися до наступних майстер-класів або отримати індивідуальну консультацію можна, звернувшись до Криворізького гірничого коледжу за телефоном нуль дев'яносто шість двісті дев'яносто вісім п'ятдесят шість нуль три. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов. Підсумки тижня. Перший міський.
Кривий Ріг продовжує системно підсилювати енергостійкість медичних закладів. В місті встановлюють сучасні блочно-модульні котельні та електростанції, які дозволять лікарням працювати автономно. Це особливо важливо під час воєнного часу, коли безперебійна робота медзакладів має стратегічне значення. Як саме працюватимуть котельні, розкажемо в наступному сюжеті.
У Кривому Розі триває встановлення сучасних блочно-модульних котелень у міських лікарнях. Такі системи дозволяють зробити заклади охорони здоров'я повністю енергонезалежними від централізованого опалення та гарантувати стабільне тепло для пацієнтів за будь-яких умов.
В шістнадцятій лікарні установлена модульна котельня, яка забезпечує автономне теплопостачання в лікарню, що дає нам змогу регулювати температуру для комфортного перебування пацієнтів, а також економити міські кошти, враховуючи скорочення теплотрас.
Модульні котельні облаштовані передовими німецькими технологіями, які дозволяють регулювати подачу тепла залежно від погоди. Це не тільки комфорт для пацієнтів, але й сучасний підхід до енергоефективності.
Дуже передові котли встановлені, дуже сучасне обладнання встановлено на цій котельні. Котли Вісман, це німецькі котли передові. Є можливість регулювати теплоносій в залежності від температури наружного повітря, так називаємий погодозависимий контролер встановлений, і про підвищенні температури зовні буде трохи регулювати температуру, яка буде подаватись.
Цьогоріч у співпраці з фондом ГІЗ такі котельні вже з'явилися у лікарнях номер п'ять, дев'ять та шістнадцять. А у партнерстві з ЮНІСЕФ автоматичні системи працюватимуть і у сьомій та інфекційних лікарнях міста.
Підвищуємо енергонезалежність, встановлюємо на лікарні сонячні електростанції, маються на увазі сонячні панелі, інвертори, і акумулятори-накопичувачі, а також модульні котельні. Всього в цьому році встановить комунальне підприємство «Теплосеть» вісім модульних котелень, з них п'ять в лікарнях, в тому числі три котельні – це зона подачі тепла теплоцентралі, на яку ми, на жаль, не впливаємо. В минулому році були проблеми в трьох лікарнях. В цьому році ми встановлюємо модульні котельні, які будуть підпорядковані комунальному підприємству «Тепломережа». Тобто можна бути, ну, ми самі зможемо цим керувати, а не залежати від державного підприємства «Теплоцентраль».
Ще один медичний заклад, енергоефективність якого посилює місто – лікарня номер сімнадцять. Вона щороку обслуговує більше сімдесяти п'яти тисяч людей, серед яких не лише криворіжці, але й вимушені переселенці та жителі прифронтових громад Херсонщини.
сімнадцята лікарня на Інгульці – це дуже важлива лікарня для нашого міста, це кластерна лікарня, по-перше, це медицинське обслуговування півдня нашого міста, плюс сільські громади, що навкруги Кривого Рога, плюс Херсонська область, яка дуже близько до Інгульця. Ми підвищуємо енергонезалежність, енергоефективність сімнадцята лікарня тут.
Завдяки новим котельням та сонячним електростанціям усі базові лікарні Кривого Рогу отримують повну автономність у теплопостачанні. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов. Підсумки тижня. Перший міський.
У Кривому Розі відбулась виставка ярмарок крафтової продукції. Свої товари представили більше двадцяти місцевих виробників – від сиру та меду до авторських напоїв і солодощів. Криворіжці змогли скуштувати натуральні продукти, придбати крафтові вироби та поспілкуватися з виробниками особисто. Такі заходи підтримують локальний бізнес і знайомлять містян із якісними українськими товарами. Дивіться в нашому сюжеті, чим дивували місцеві виробники.
Мерч Криворіжжя – хіт продажів останнього місяця у Дмитра. Худі, футболки, кепки та навіть шкарпатки. Подорожують не лише Україною, але й далеко за її межами. Нова Зеландія, Японія, США та Канада. Чоловік у підприємницькій сфері вже близько десяти років. Основна діяльність – шкіряні вироби, але нещодавно вирішив – потрібно робити щось нове.
Це моє хобі, яке переросло в справу. Е, Хочу показати е, людям Кривого Рогу, що мерч Кривого може бути класним, стильним, його можна носити кожен день і м, сміливо показувати людям. Я, по-перше, фанат Кривого Рогу, як тут живу все своє життя. Е, Бачив, що у інших міст є крутий мерч, у Києва, у Одеси, у Дніпра, у Харкова, а у Кривого Рогу нічого нема. Тому, як на мене, побачив, що люди це потребують, я це потребував і я це зробив.
Тарілі з криворізького дерева і не тільки створює Ілона. Це унікальні вироби, які підходять як для повсякденних, так і святкових подач страв. Підприємиця започаткувала власний бренд на початку повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять другому році. Спочатку бізнес був локальний, а тепер її посуд прикрашає і сімейні столи за кордоном.
Ми створили наш бренд у дві тисячі двадцять другому році. Бренд називається Ukrainian Kitchen Crafts. А тоді на початку повномасштабного думки про те, що в Україні будуть продовжувати купувати якісь взагалі речі, ніхто ніколи не думав, тому така довга назва для того, щоб за кордоном розуміли, про що це. Але ми продовжуємо, і більшість це для українців, звісно, що є експорт. Особливість наших виробів, що це деревина твердої породи українська. Більшість цієї деревини вирощена на всій території України, але є особлива, це криворізька. І саме ця таріль, це берест, він вирощений саме в Кривому Розі.
На ярмарку свою продукцію представили близько двох десятків крафтових виробників. Тут можна було побачити унікальні товари місцевого виробництва та дізнатися про нові бізнес-ідеї. Такі заходи допомагають підприємцям заявити про себе, знайти нових партнерів і покупців.
Крафтовики, вони мають душу, і це виробництво, воно відрізняється. І сьогодні дуже важлива для нас подія, тому що це круглий стіл, який ми організовуємо, організовуємо спільно З владою міста. Він є початком програми Made in K R. Це така велика програма, яка буде включати також співпрацю з нашими донорами, з нашими партнерами. І відповідно в рамках цієї програми ми будемо допомагати не лише знаннями, а й фінансово нашим крафтовим виробникам.
У Кривому Розі підприємці все активніше користуються можливостями державних і міжнародних грантових програм. Завдяки проекту «Міська підтримка грантових програм» до міста вже залучено понад двісті тридцять мільйонів гривень. Це кошти, які допомагають малому і середньому бізнесу розвиватися, відкривати нові робочі місця та виходити на нові ринки.
Крафт – це не лише про виробництво, тому що, купуючи будь-яку крафтову продукцію, да, ти відчуваєш душу того, хто це створив. Да? Це, ну, це про інше, це про душу. У тому сиру, да, у одязі, у, у біжутерії, у меді. Е, у всьому цьому є частинка того, ну, хто це створював своїми руками. Я дуже радий, що е, деякий крафтовий бізнес в Кривому Розі розпочався, ну, вже розпочав е, мультиплікацію, мультиплікацію, да, можна так сказати, да, розвиток.
Місто зберігає одні з найнижчих ставок єдиного податку в Україні, що робить умови ведення бізнесу максимально комфортними. Для першої групи підприємців це лише вісім відсотків від прожиткового мінімуму, для другої – сімнадцять відсотків від мінімальної заробітної плати. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов. Підсумки тижня. Перший міський.
Спорт як шлях до відновлення та єдності. У Кривому Розі відбулися змагання з легкоатлетичного бігу в рамках ігор Veterans Family Games. На старт вийшли ветерани війни, члени їх родин, а також діти. Для когось це перший спортивний досвід після поранення з фронту, а для когось вже добра традиція. Як ветерани та їхні сім'ї долали дистанції, розкажемо далі.
У парку Гданцівський панувала атмосфера єдності та спортивного духу, а все через змагання з легкоатлетичного бігу у рамках ігор Veterans Family Games. На старт вийшли ветерани війни, їхні рідні, а також діти. Для багатьох учасників це не просто змагання, а спосіб відновити фізичну форму та важлива частина реабілітації. Кожен крок на дистанції символізував силу, незламність і жагу до життя.
Впевнені, що в сьогоднішньому забігі ми отримаємо не тільки море позитиву, але також відповідні місця. Дуже вдячні організаторам за те, що вихідний день ми не лежимо на дивані вдома, а з родиною можемо прийти, відпочити і отримати гарний заряд. І зі мною відпочиває мій син маленький в підтримці, десь бігає у парку. Чоловік на фронті.
Кількість сімей ветеранів війни, учасників бойових дій та військовослужбовців, які беруть участь в змаганнях, з кожним роком збільшується і становить на сьогодні вже більше п'ятдесяти родин. Підтримка друзів і побратимів відчувалася на кожному етапі забігу.
Будемо звертати, звісно, увагу на виконання правил, на дотримання дистанції, щоб, ну, правильно була подолана. Ну і щоб люди мали гарний настрій. Дистанція буде три кілометри, кілометр і п'ятсот метрів.
За цей рік учасниками змагань Veterans Family Games стали півтори тисячі людей з сімнадцяти видів спорту. А за весь час існування змагань участь взяли більше трьох тисяч людей. У дві тисячі двадцять п'ятому році двісті двадцять дев'ять ветеранів та військовослужбовців брали участь у сімнадцяти всеукраїнських та двох міжнародних змаганнях, на яких завоювали триста тридцять три медалі – сто тринадцять золотих, сто дев'ятнадцять срібних та сто одну бронзову.
Третій сезон, да? І лише в цьому сезоні прийняла участь більш ніж півтори тисячі людей. Півтори тисячі. Ветерани, члени родин, і це дуже добре. У нас, безумовно, є потужна команда нескорених. В цьому році приймали участь в сімнадцяти українських і в двох міжнародних змаганнях. А, і це ми там підтримуємо цю команду, ви знаєте, вони зараз у Львові. Е, ну, підтримуємо, забезпечуємо все, що треба. Да?
Важливість ветеранського спорту полягає не тільки у фізичному розвитку. Він стає майданчиком для нових знайомств, обміну досвідом та щирого спілкування. Усе це елементи реабілітації та адаптації до життя після фронту. Організатори наголошують, у місті й надалі робитимуть усе можливе, аби ветерани мали умови для відновлення через спорт. Кривий Ріг вже став прикладом того, як системно розвивається ветеранський рух. Аліна Сітнікова, Ганна Мінервіна, підсумки тижня, Перший міський.
У Кривому Розі відбулось справжнє свято для любителів собак. Понад сто шістдесят учасників зібрались на виставку «Кубок Гінфорта», аби продемонструвати своїх вихованців та позмагатися за перемогу. Які породи були представлені та як оцінювали домашніх улюбленців, розкажемо далі.
У Кривому Розі відбулась виставка собак «Кубок Гінфорта». Подія зібрала сто шістдесят учасників, серед них були і зовсім юні пухнастики. Уперше на ринг вийшла чотиримісячна бельгійська вівчарка Юна. Її господарі підготували для конкурсу костюмів особливий образ – блакитну сукню нареченої.
Ми приїхали командою Р Д, е, привезли з собою двох фокстер'єрів, руського псового борзого, малінуа в зменшеному варіанті. Е, такса, сибірські хаски. Тому ми великою командою приїхали. Ми беремо участь постійно. Це в Юни перша, а в нас не перша.
На виставці були представлені десятки різноманітних порід – від службових вівчарок і мисливських тер'єрів до декоративних песиків-компаньйонів. З самого ранку господарі реєстрували своїх чотирилапих улюбленців і вже згодом стартували ринги. Судді оцінювали не лише зовнішність, а й поведінку вихованців. Наталія приїхала підтримати свою заводчицю, яка привезла на виставку трьох вівчарок.
Я закохалася в чорних німецьких вівчарок, побачила їх у дев'ятнадцятому році на виставці в Кривому Розі.
Підійшла до господаря, це чоловік нашої заводчиці, і ми взяли собі в розпліднику, в них заводчиків, е, сучку, дівчинку чорної вівчарки.
Виставка має і зоотехнічне значення, адже це племінний огляд і можливість коректно оцінити поголів'я. Атмосфера на заході панувала дружня, господарі обмінювались досвідом та лайфхаками по догляду за улюбленцями. Такі свята, за словами організаторів, стали рідкісними під час війни та, попри все, їх проводять щороку.
У нас буде лотерея, переможці, у нас буде два переможці, які матимуть змогу виграти прапор від чотириста двадцять другого окремого батальйону безпілотних систем Люфтваффе з підписом командиру батальйону. Всі ці гроші ми направимо саме на, до батальйону Люфтваффе. В обід ми плануємо зробити конкурс талантів, трошечки розрядити атмосферу, конкурс костюмів, щоб трошечки люди відпочили, подивились на щось таке яскраве, веселе.
Крім виступів і конкурсів, підготували і благодійну зону. Собачники представляли власні вироби, а кошти від продажу та лотереї передавали на потреби військових. Таким чином, виставка «Кубок Гінфорта» поєднала і професійний племінний огляд, і спілкування заводчиків, і свято для містян, і допомогу захисникам. Аліна Сітнікова, Гліб Рибчук, «Підсумки тижня», Перший міський.
І на цьому ми завершуємо підсумковий випуск новин тижня. І традиційно хвилиною мовчання вшановуємо пам'ять полеглих за незалежність. Вічна слава героям!